Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні ми вирішили обрати досить цікаву тему нашої програми, а саме поговорити про настрій. Про те, як ви його покращуєте, якщо він у вас раптово погіршується, які у вас є секрети покращення настрою. Адже ми знаємо, що у кожного з нас бувають усілякі негаразди у житті, бувають моменти, у які просто руки опускаються, нічого не хочеться робити і просто, м'яко кажучи, настрою немає. Багато людей залежить також і від погоди, тобто їхній настрій може покращуватися або погіршуватися у зв'язку з погодними умовами. Є навіть таке поняття, як зимова депресія, коли люди, які реагують саме на зміни у погоді, погано почуваються взимку. Тож сьогодні ми вирішили поговорити про те, якщо у вас настрій поганий, як же його покращити, які є секрети, засоби та чим можна займатися, щоб відволіктися від поганих думок. Якщо у вас настрій погіршується, як ви його собі поліпшуєте?
Ну, не знаю. Стараюсь за погане не думати. <laughs> Всегда за хороше, щоб настрій був хороший.
А є у вас щось таке, що вам особливо підвищує настрій?
Ну, звісно ж, це діти, в першу очередь. А так, не знаю.
Тобто найбільше, що вас радує у житті, це ваші діти, так?
Звісно, так.
Ну що ж, нехай вони і надалі вас радують постійно.
Трудно сказать. Внутри всегда настраиваю. Природа, солнце, осень красивая. Достаточно. И когда в семье порядок.
Хороша книжка.
Тобто найкращим другом, коли у вас поганий настрій, є книжка, так?
Хороша книжка, да.
Секрети гарного настрою. У мене завжди настрій гарний. Я така людина-оптиміст. <laughs> Встаю з любої ноги, і в мене завжди настрій.
А у вас?
Не дивлюся, що чи грошей не вистачає, чи що. Живу собі прекрасно і, як каже, кожен день встаю і кажу, я прожила щасливо. Молодець.
А ви як?
Ну, у мене трошечки не так. У мене, може, і від погоди настроєння міняється. От сьогодні прекрасно, значить прекрасно. Якесь діло вдалося, ще лучше. А онуки то настроєння стопроцентне радують.
Ну що ж, нехай вони вас радують постійно. Дякуємо вам.
Надо бути оптимістом. Надо завжди регулювати свої, ну, допустим, я встала утром і говорю сама собі, стала в зеркало і говорю, я така красива, я така здорова, я така щаслива. І все, і вже собі зарядила себе на цілий день. Розумієте? І треба завжди, завжди так робити, навіть перед роботою. Глянули на себе, Похвалили себе, улибнулися, ну, усміхнулися, і все, цілий день у вас буде такий, знаєте, ну, можна сказати, що такий нормальний пройде, без ніяких там конфліктів, без ніякого всього. І треба завжди так. І треба казати і молодим, і пожилим, і дітям. Усмішка – це продовжує життя, щоб ви знали. Усмішка. А настрій – це залежить від людини. От ви заулибалися, я підійшла, ви така добра, красива, а молодость – це теж вона улибається. Всегда, це молодость, це саме перше, розумієте? Усмішка – це продовжує життя і піднімає настрій. І я думаю, що треба навіть самому собі підняти настрій, ну не портити другому. Розумієте? Оце така моя думка.
Дякуємо.
Які секрети гарного настрою?
Ну, якщо настрій погіршується раптово, як ви його собі покращуєте? Собі, оточуючим?
Займаюся якоюсь своєю улюбленою справою, намагаюся покращити свій настрій.
Ну, а, наприклад, якими справами можна займатися, щоб його покращити?
Ну, якими? Свої можна пов'язати там десь щось крючком. Я люблю в'язати. Заняття спортом. Дуже люблю грати в волейбол. Ну так, або приготувати щось там якесь цікаве, щось добре.
Тобто, щоб відволіктися від того, що зіпсувало настрій, і щоб налаштувати себе на добре, так?
Да.
Ну що ж, дякую, нехай настрій у вас буде завжди добрий.
По-разному. Я не знаю, чем я. С ребенком играюсь. Да, самое лучше поднять настроение.
А ви як підвищите настрій?
Логично. Вместе с мужем все к ребенку. И сразу настроение повышается.
Да, лучше повышать настроение.
Зрозуміло. Ну що ж, бажаємо вам завжди бути у гарному настрої.
<laughs> Не знаю.
Ну, як ви відволікаєтеся від проблем, наприклад, яких-небудь, від якихось негараздів?
Ну, з дитиною гуляю. То і все, настрій. А так.
Тобто це найкращий підвищувач настрою, так?
Да.
Ой, трудно сказати, ви знаєте. Як візьму собі і в'яжу, або вишиваю картину, і настрій улучшається. Пообщаюсь з внуками своїми, і теж настрій улучшається. Сестричка в мене є, з сестричкою пообщаюсь. Всі вони мені піднімають настрій.
Тобто відволікаєтеся за допомогою рідних, а також улюбленої справи, так?
Так.
Чи є у вас якісь секрети гарного настрою? Як ви відволікаєтеся від сумного?
Да, улыбаться надо побольше.
Любить друг друга.
Да.
Наверное, так, я думаю. Только так поднимает друг друга настроение.
Да есть, конечно. Ну, если вот человек определяет, что плохое настроение, наверное, он должен сделать все, чтобы его улучшить. Вот и все. Вот это и все, так сказать, секреты.
Доброго дня. Програма «Власна думка». І ми запитуємо сьогодні жителів нашого міста про те, як ви підвищуєте собі настрій, якщо він у вас погіршується.
Музыку слушаю.
Вот и все.
Отже, ми опитали сьогодні достатньо людей для того, щоб з'ясувати, що для того, щоб покращити свій настрій, варто зайнятися якоюсь улюбленою справою або ж погратися із дітьми. Саме діти – це те джерело гарного настрою, яке просто невичерпне. Хіба можна, граючись із дитиною, сумувати? Також гарно підвищують настрій і домашні улюбленці, які викидують якісь свої коники, якщо говорити простою мовою. Дуже підвищує настрій улюблена книга або улюблена музика. Тобто кожен знаходить для себе щось своє. Але усім вам ми бажаємо кожного ранку налаштовувати себе тільки на краще, тільки на позитив. Нехай у вашому житті усе буде добре і лише з гарним настроєм. На цьому у нас все. До нової зустрічі. Нехай вам щастить.